Всім доброго ранку. Вирішила знов раночок з вами провести. Що я зараз хочу зробити собі сніданок і буду робити його із нічого. Ну, так буває, що все закінчується в холодильнику і <laughs> так, будемо зараз по сусекам вишкрібати. Я вирішила зробити собі оладки. У мене був один цукіні, і я взяла ще моркву, щоб додати, бо один цукіні, ну, небагато, хочу, щоб ще залишилося, не тільки мені. І є одне яйце у мене, що я додам тільки борошно, і буде у мене такий сніданок. І у мене закінчилася кава, бо я не знаю, показувала вам чи не показувала капсульне. Да, у мене капсульна машинка, і вже закінчилися всі капсули, треба теж буде купити. Ось, і тому буду пити чай. Реально все дуже просто. Бачите, морква, цукіні, яйце. Зараз додам солі і борошна. І все це посмажу такими млинчиками маленькими. Ось, буде мені такий сніданочок. Якщо була б ще картопелька, я, може б, додала ще картопельку. Взагалі можна додавати все, що завгодно. Ну, це такі овочеві оладки. Можна що завгодно, мені здається, туди намішувати, буде така вкуснота. Яка краса! Дуже смачно пахне. Ось такі млинці у нас виходять. Ось що у мене вийшло. Трішечки сметанки, помідорчики і чайочок у мене зелений, і я туди кинула пару трояндочок. Ось, ну такий завтрак. Так що приємного мені. Так, я перевдягла футболку, бо облилася водою, а виглядає, ніби я десь щось, якусь пляму поставила, щоб не смущати ні себе, ні вас. Так, ну що, приємного Міка біситься. Сьогодні у нас четверг. Розповім вам трішки, що я роблю тут іноді. <laughs> Так, давайте спробуємо, що вийшло. Я ще не куштувала. Дуже смачно. Супер. Мені дуже подобається. Цукіні. Угу. Дівчата, рекомендую.
Сьогодні четвер, і ми з дівчатками, з подружками моїми, зараз я риженькою якоюсь та виглядаю, але це тому, що темно. Ми вирішили з подружками, що будемо по четвергах зустрічатися стабільно, так собі застовбили цей день для того, щоб, знаєте, у кожного свої якісь там заботи, сімейні, життєві. І <clears throat> не завжди виходить зустрічатися. А тут ми вже так вирішили, що все, четверг, ми зустрічаємося. І ось сьогодні якраз четверг, і дівчатка хочуть сходити. Ми чи йдемо до музею, чи просто гуляємо, можемо ввечері там десь посидіти, випити келих вина, порозмовляти. Ми того разу ходили в Шонбрун, у замок. Сьогодні вирішили... Ні. Ми ходили в Шонбрун, потім ми ходили в музей природи, природознавства. Дуже гарний, дуже класний. Взагалі музеїв у Відні дуже багато, і я раджу, коли ви приїжджаєте, відвідати хоча б деякі, їх тут дуже багато. І інколи один музей за один раз не передивишся. Оце так виходить з цим природознавчим музеєм, там дуже багато всього, він великий. Ми минулого разу тільки 2,5 години передивлялися каміння. <laughs> Це було дуже цікаво, ви не розумієте, вони такі там просто. А потім ми вже у неділю, я з дівчатками, з доньками своїми ходила, ми вже додивилися все інше. Ну ось так, за два рази, але ми втомилися дуже сильно, багато всього. Ось, сьогодні ми хотіли з дівчатами сходити в музей імператриці Сісі. Мені дуже подобається серіал цей, якщо не дивилися на Netflix, подивіться. Але він працює там десь до 4 чи 5 години. Ось, а у мене справи з Рітою. Тому я не можу сьогодні відвідати музей, але я, може, приєднаюся вже потім пізніше до дівчат, може, десь на келих вина. Не знаю, подивимося. Але сьогодні нам потрібно зустрітися, бо ми вже не бачились, ще дівчатка від'їжджали. Я того четверга сама гуляла.
Ку-ку. Дуже смачні вийшли. Так що зараз, може, і Катя ще зацінить. У нас прям весна. 7 градусів. Навіть сонце. Що? Ого. Чувак цей сьогодні приходив до нас. У нас дуже сонячна погода. Відчувається весна. Що навіть я взяла окулярчики сонцезахисні. Але ж зняла, хотіла вам показати сьогодні такий дуже легкий макіяж, бо я дуже поспішаю. Мені треба встигнути. Вже трішки навіть і запізнююсь. Тому все дуже швидко робила, швидко. Ось, лечу. Зараз мені треба доїхати спочатку на метро я їду, а потім на трамвайчику. Десь зупинок 5. Ось, що у мене є. Скільки? 35 хвилин для того, щоб доїхати до місця. Але у мене такий район, знаєте, що в принципі 35 хвилин і я десь і у центрі, і будь-де. Так дуже зручно, і такі розв'язки транспортні зручні. Навіть якщо у вас немає авто, звісно, у багатьох людей, хто зараз тут перебуває тимчасово, немає авто, то нічого страшного, можна спокійно доїхати на транспорті. Боже, як класно, як гарно на вулиці. Прям починаєш дихати по-іншому, відчувати. Це зима, вона максимально <laughs> депресивна була. Напишіть, у вас теж таке ж відчуття. Коротше, сонце світить, але не дуже гріє. Я вже випила кави, трішечки зігрілася, бо треба було щось з цим робити. Але пташки співають, зазивають весну. Ось, так що я так, мені здається, трішки поспішила з цим пальто, бо воно дуже тонке. Але, ну, сподіваюсь, що не сильно замерзну, бо я після цих справ потім Можливо, встигну зустрітися з подружками, не знаю. Поки ще буду зайнята. Десь зараз у нас час, десь до 5-ї я точно буду зайнята, а потім вже подивимось, вистачить мене на те, щоб провести час для себе, чи не вистачить. Поки займаємось сімейними справами. Ось такі справи. Клас, сонечко. Ой, дівчата, видихаємо. Не знаю, у вас також, да, оце отут от постійно якась напруга і якийсь ком стоїть. І як його позбутися? Дуже хочеться, як колись, бути просто свободною, щасливою людиною, як було раніше добре, да? Але не буде як раніше. Зараз стільки всього відбувається і маніпулюють світом. На жаль, про деякі речі реально не можна говорити, да? Там про НЛО, <laughs> яке зараз всім нав'язують. Я просто розумію, що це буде зараз. Будуть на мізк людей впливати таким чином. Ось такі мої думки. Треба якось видихати і шукати класні моменти в житті тут і зараз. Це я для себе, звісно, усвідомила, але поки, знаєте, ще не настав той час, коли я можу це примінити на собі.
Wenn es zu viel ist, kannst du auch noch eine Scheibe lesen. Du kannst dazwischen. Ja. Ja, es ist nur eine einzige. Ja. Grundstufe 1. Wir haben das zugeteilt, also wir haben eine Gruppeneinteilung gemacht von jeder Klasse drei Kinder, glaube ich.
Ви просто не уявляєте, як я ціную цю тишу, коли я повертаюся з гучних районів у свій. А тут я постійно, вроді як, знаєте, прикалуюсь з того, що у нас тут пенсіонерський район, і так дуже тихо, якось дуже странно. Але якщо порівнювати, як людно, як шумно десь в інших районах, тут я приїжджаю додому і я відпочиваю. Зараз просто цілий день моталася, оце я вам записувала, була година, а зараз, щоб ви бачили, 18:42.
Ось я сьогодні так і не встигла, так би мовити, <laughs> відвідати культурну програму зі своїми подружками. Вони сходили в музей без мене. Ну, але такі були обставини. У мене були дійсно справи сімейні. Це важливіше, тому так. Тільки я закінчила все це робити. Ось, цілий день моталася, і я насправді так втомилася вже, що і я б вже нікуди, мабуть, не пішла. Мені зараз, знаєте, чого хочеться? Мені зараз хочеться прийти додому, зав'язати волосся, змити макіяж і зробити якусь поживну, зволожуючу маску на обличчя. Просто у мене, мабуть, після того, як я використовую ці всі засоби, які відлущують, да, оновлюють шкіру, щоб не було пігментації, трішечки воно мені підсушило. Мені так здається, і я прям відчуваю таку стягнутість, і коли навіть дивлюся в дзеркало, ну, так хочеться прямо змити макіяж. І хочеться, мабуть, зараз не користуватися пудрою, хоча я пудрою постійно користуюсь, і мені все було ок. Але зараз така пересушена шкіра, ой, запихалась, що дуже хочеться зробити маску. Мабуть, я зараз це і зроблю. Боже, тільки <laughs> дойти додому. Коротше, у нас вже темно, вже прохолодно. Завдяки тому, що я йду швидко. Ой, тільки рука у мене устала. Тільки завдяки тому, що я йду швидко, я якось не замерзла, так? В цій курточці дуже холодно вже. Так що все. Я по дорозі встигла тільки оце ми з вами снідали, і я тільки десь у шостій, ні, п'ятій годині я купила собі в шпарі якийсь рол. Називався піца-рол, але це в лавашу. Там якісь салямі, дуже несмачно було, <laughs> я так плювалася. Ну, але вже купила і поїла. Коротше, це вся моя їжа на сьогодні була. Не знаю, зараз, мабуть, чай поп'ю і все, бо вже немає сил щось готувати.